Вітання всім власникам приватних будинків, хто в 9 ранку вже підрізав самшити, викачав септик і порубав дрова. Сьогодні розпакую для вас штуку для Apple HomeKit, яка насправді, за нашою практикою, дуже сильно в нагоді усім власникам приватних будинків. Це Onvis SMS2-OD. У них з назвами завжди якісь приколи. Це три в одному. Вуличний датчик руху і власна міні-метеостанція. Тут датчик вологості і температури всередині. Власне, ми всі розуміємо, що за використанням маленького релюшки ми можемо вмикати усе освітлення у дворі. У багатьох воно стоїть за різними принципами. Наприклад, коли ви приїжджаєте додому і вже вечір, наприклад, автоматизація, і вмикається світло у дворі. Або ви просто вмикаєте його завжди ввечері замість, як він, фотоелемент, да, реле. Тобто ввечері завжди воно вмикається і під ранок воно вимикається. Завдяки цьому датчику це особливо актуально навіть, мабуть, якщо вас немає вдома. У мене просто, я дуже люблю все, що світиться, тому як тільки в мене кіт вночі проходить по двору, вмикається все. Я думаю, що злодії, які грабують наших сусідів, в цей момент часу просто звалюють. Отже, насправді дуже крутий датчик, працює в Apple HomeKit, звичайно, працює на Matter over Thread, тобто вам потрібно мати домашній центр, але перевага цього протоколу, я нагадаю, в тому, що він будує мережу для інших приладів. Тобто Wi-Fi пристрої, наприклад, HomeKit протокол, вони обмежені лише зоною дії Wi-Fi роутеру. Тобто там, умовно кажучи, 50 метрів по дворі або 30 метрів, і все. Далі у вас Wi-Fi вже не працює. Thread пристрої працюють по принципу Bluetooth або Zigbee. Це, по-перше, протокол, який дуже мало споживає енергії, тобто від батарейок, які тут в комплекті. У нас тут дві пальчикові батарейки, які вистачає до 4 років використання. Також цей датчик руху дублює сигнал від домашнього центру Apple TV або HomePod в екосистемі Apple HomeKit. Він дублює від себе ще на 30 метрів. Наприклад, у вас така резиденція, типу як в Межигір'ї, і вам потрібно усіяти датчиками руху всю свою територію. Ви просто встановлюєте ці датчики кожні 30 метрів, і все. І у вас є сигнал навіть у датчика, який буде за 300 метрів, просто через ці 10 датчиків. Отже, давайте подивимося, що у нас всередині. У нас безпосередньо датчик руху, збудований датчиком температури і вологості. Ми можемо... Тобто ви в ліжку просинаєтесь і дивитесь у себе в телефоні, яка температура або вологість на даний момент часу на дворі в вашій конкретній місцевості, а не по прогнозу погоди. Дуже зручне кріплення, і у нас в комплекті йде таке маленьке накриття для датчика. Насправді дуже стильно виглядає. Це рідко, але круто, що вони виконані саме у чорному кольорі. Єдине, що у нас поверхня от тут, вона прям така глянець-глянець, я таке не дуже люблю, але позаду і саме накриття у нас матове. Тому, в принципі, воно абсолютно нормально живе і існує. Додається воно у Apple HomeKit, звичайно, просто скануючи QR-код, і батарейки у нас вставляються, відкрутивши оці чотири саморізи. Радіус дії до 10 метрів, і кут огляду у нього цілих 100 градусів. Тобто він досить широко бачить все, що відбувається. Які ми можемо використовувати автоматизації? Ми можемо поділити двір, наприклад, на зони. У вас є, наприклад, зона барбекю окрема з окремою релюшкою, яка вмикає світло, і ви можете поставити цей датчик туди і, відповідно, зробити автоматизацію, що коли датчик бачить рух, він вмикає світло, наприклад, на півгодини. Якщо датчик бачить рух, то вмикати світло, а якщо не бачить, то вимикати. Ми звикли до того, що у нас вдома все працює на датчиках руху, тобто усі ці ambient підсвітки, якщо півгодини не бачать руху, просто вимикаються. І все те саме можемо продублювати і ззовні. Наприклад, якщо у вас стоїть контролер з розумними воротами, які працюють в Apple HomeKit, на такий датчик побачить рух навіть воріт, коли вони повільно відчиняються. Тобто можна зробити і автоматизацію, коли ви приходите додому, щоб вмикалося світло вдома, а можна зробити датчик, наприклад, ну, ми рідко приходимо додому, ми завжди приїжджаємо і відчиняємо ворота. Коли ворота відчиняються, ви бачите, як у вас зажигається прям все ваше подвір'я світлом. За нашою практикою, це must have, якщо у вас приватний будинок, розумний будинок у Apple HomeKit і двір. Тому що їх ставлять по 5 штук, щоб в будь-якій частині, де ви захотіли ввечері посидіти і відпочити, у вас була можливість постійно, щоб спрацьовували зручні автоматизації. Такий датчик руху завжди в наявності, ви самі знаєте де, koala.ua. Відправляємо по всьому світу, і там буде більш детальна інформація щодо саме технічної специфікації. А на цьому все. Побачимось в наступних відео.